Хочу відповісти на цей коментар. Якщо майно придбане в шлюбі, записана квартира на відповідне майно, да, будь-яке, на дружину, чи можуть його арештувати, якщо ми кажемо про мобілізаційні міри, тобто якщо не оновити дані або там ухилятися від отримання повістки. Теоретично, ну і якби практично це не реалізуємо, тому що майно записано на дружину, тобто дружина є титульним власником. В теорії це є спільна сумісна власність, але на практиці це зареєстровано в реєстрі майно на іншу людину, тому арешт тут буде неможливо накласти. Тільки якщо примусово виділити одну другу частку чоловіка і на неї накласти арешт. Але такий механізм у нас законом про посилення мобілізаційних заходів не передбачений, тому це не реалізуємо буде у рамках.